Занедбане будівництво на валу приводять до ладу. Покинуту земельну ділянку, що роками псує вигляд історичного центру, почали прибирати. Паркан, що впав ще в минулому році, поки демонтували. На його місці з'явиться новий. Кущі та дерева обрізали, а сміття вивозять. Генеральне прибирання проводить КП «Зеленбуд». На сайті підприємства зазначено, працюють комунальники згідно доручення міського голови. Приберуть до кінця тижня, а от паркан встановлять наприкінці березня. Нагадаємо, на місці колишнього будинку дворянських зібрань мали б звести готель, проте з 11-го року будівництво повністю зупинилось. Тоді власника фірми-забудовника оголосили в міжнародний розшук. Роками міські владці перекладали відповідальність за недобудову один на одного. Не було їм діла й до небезпеки, що несе в собі недобудова. Через діри в паркані діти безперешкодно опинялись на майданчику. Наразі перші кроки зроблені, а от чи вдасться місцевим владцям привести до ладу юридичні питання ділянки, поки невідомо.